Привіт, дорогі любі леви! Це підказки ангелів на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, розглянемо три сфери вашого життя. Що підкажуть ангели? Це стосунки, яка перспектива ваших стосунків, чого очікувати приємного, чого остерігатися. І також задамо запитання для людей, які в пошуку, пошуку своєї половинки, свого кохання, яка перспектива знайти свою половинку, зустріти свою людину в вересні місяці. Також розглянемо сферу фінансів і а, узнаємо, яка пануватиме атмосфера, які ситуації і що очікувати у фінансах, чого робити, чого остерігатися. Ангели нам підкажуть. І також робота, яка панує атмосфера на роботі, чого очікувати, чого остерігатися. Також задамо запитання для людей, які в пошуку роботи, які перспективи знайти у вересні роботу, свою улюблену роботу. І так, загадуйте свої ситуації, задавайте запитання моїм картам. Карти дають відповіді, тому що а ангели, підказки ангелів завжди йдуть до нас, ми їх не чуємо. Ангели можуть передавати нам інформацію через щось. І карти Таро – це, одна, це один із інструментів, через які вищі сили нам дають підказки. І так, давайте дивитися. Розглянемо першу сферу стосунків. До речі, завжди забуваю попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал. Мені буде дуже приємно. Ставте лайки, пишіть в коментарях, діліться своїми а, якимись інсайтами, думками. Мені дуже цікаво, я перечитую кожен ваш коментар. Мені дуже цінний кожен ваш коментар, і я даю відповіді на всі коментарі. Також ви можете переглянути таро-прогнози та підказки для ангел... від ангелів за серпень місяць, поділитися в коментарях, що у вас збулося, які панували у вас енергії. Мені це дуже-дуже цінно спілкуватися з вами. Я ціную кожен ваш коментар. Також хочу вас запросити до себе на інстаграм-сторінку. Там щодня живе спілкування зі мною. Там ви можете виграти таро-розклади від мене раз в місяць. Ми робимо розіграші. І я роблю вам індивідуальний таро-розклад. Також я проводжу багато курсів, тому що я веду ще, я і йогою займаюся, інструктор по йозі вже вісімнадцять років, я кармолог, читаю вашу матрицю долі і багато цікавого. Робимо курси, робимо фіна-, такі марафони невеличкі, марафони по медитаціях, по йогах. Дуже багато цікавої інформації для вас у мене в інстаграм-сторінці. І більше живого спілкування, і моє життя я показую там. Переходьте за посиланням, а під цим відео я залишаю посилання на свою інстаграм-сторінку. Заходьте, я вас там чекаю. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки, кохання, яка, задамо таке запитання картам, а ви також загадуйте свої ситуації і слухайте відповіді. Обов'язково ви почуєте відповіді, тому що кожен почує те, що має почути. Ті слова, які вам западуть в душу, це і є ваша відповідь, на які ви відреагуєте. А слухайте уважно, все, що кажу, все правда. Ангели дають підказки через мої карти. І так, сфера стосунків. Яка перспектива у ваших стосунків? Давайте запитаємо карти. Дивіться, яка краса! Десятка чаш. Це одна з найпозитивніших карт в колоді Таро. Це перспектива весілля, якщо ваші стосунки вже на такому етапі, ви вже плануватимете весілля. Або перехід на новий рівень, коли ви з'їжджаєтеся, коли ви тільки познайомилися, зустрічаєтеся і вам роблять пропозицію, чи пропонують вам з'їжджатися. Це новий, а, вищий рівень відносин. Навіть коли ви вже в стосунках довготривалий час, ваші стосунки перейдуть ще на вищий рівень, на рівень поваги, взаємної поваги, любові. Тут сім'я, дім – це радість, коли і, бачите, тут і діти, і любов, і злагода, коли ви, а от і веселка, ви під куполом веселки, це під куполом вищих сил. Чудові перспективи для вашої пари. Дуже хороша енергія буде панувати у вас. Умійте знайти, відчути, побачити цю енергію і як схопити її і плекати, тому що ця енергія, вона, як взагалі енергія такої любові, вона дуже така ніжна, і вона швидко так, хоч е, її треба встигнути відстежити і просто її ловити, ловити і думати, думати і збагачувати, так як е, хороші думки. Тому що про щось погане легко думати, воно само лізе в голову. А щось чудове ви почуєте, щось приємне, що вас розвеселило, чи вас потішило, якась хороша новина, просто станьте отими шукачами хорошої позитивної енергії і плекайте її собі, і даруйте цю енергію радості іншим. В цьому буде велике-велике щастя і радість. Ви відчуєте, як світ починає ну, просто дійсно, як кажуть, Світ заграє для вас такими веселими кольорами і щедрими подарунками долі. Так, перспективи чудові. Тепер задаємо питання, чого очікувати? Чого приємного очікувати? Чого приємного очікувати? І тут одна із приємних новин, якщо це ваша тема, карта місяця – це карта вагітності, коли зароджується нове життя. І також може відкритися якась таємниця, можливо, вам так втіхушку вам готують а, якийсь сюрприз. <laughs> Може, це карта сім'ї, щось таке хороше іде у ваше життя. А це також може бути, чого приємного очікувати, такої чудової новини, от дійсно, як прихід нового життя, як вагітність. І це може бути ще і про нерухомість, тому що карта місяць – це коли щось скрите від нас, ми не знаємо, але настає ранок і ми все узнаємо. І якась така чудова новина йде у ваше життя, зв'язана з сімейними такими цінностями. Так, цікава історія. <laughs> Діліться в коментарях, як у вас вона проіграється. І так, а чого остерігатися у стосунках? Давайте задамо запитання таке. Король. А король жезлів – це контроль. Хтось вас хоче контролювати, і то так надміру, надмірний контроль. Остерігатися, можливо, надмірного контролю, або може його і не боятися, а, тому що контролює тільки невпевнена в собі людина. Якщо ви впевнені, якщо ви віддаєтеся на сто відсотків, будь, і ви самі впевнені в собі, що, то будьте впевнені і в своєму партнеру. Зайвий контроль, він породжує тільки недовіру. Ніколи надлишковий контроль не породжував кохання, а навпаки гасив його. Так, тому що коли людина почуває себе, на людину оцей контроль завжди дуже давить. І така давка, вона не призводить до розквіту, а навпаки вона придушує. Так? І енергія кохання, щоб вона розцвіла, її треба поливати, так як квіти. А якщо її давити, ставити під прес, насіння ніколи не виросте. Якщо виросте, то в другий бік. І так, давайте задамо запитання для людей, які в пошуку відносин, в пошуку кохання. Яка перспектива у вересні у вас, дорогенькі, зустріти свою другу половинку? Так, дивимося.
Ну, поки що ви не бачите, вам здається, що вас не бачить а, друга половина людства. <laughs> А, тут людина болить голова, йому щось говорять, можливо, а коли ти женишся, коли то там вже сім'я, ну звідки я це маю взяти? <laughs> Мене не бачать жінки, чи жінки думають, мене чоловіки не бачать, я не бачу, я не знаю, де то, хто то, кого, де знаходять, ну де то люди знайомляться, ну куди то вони ходять, де то, звідки то брати, я вже не розумію, де то брати і звідки то все брати. Така підказка, звідки то все брати. Дивіться, є люди на землі, <laughs> можна познайомитися, є різні методи знайомства. І один із них – це ваші друзі. І, власне, у вересні, дорогі леви, вас ваші друзі можуть познайомити. Ви кудись вас запросять, кудись ви підете, не сидіть вдома, ідіть кудись. І а, ви маєте великі шанси познайомитися через своїх знайомих, через своїх друзів. Десь, бачите, якась вечірка, а, десь зустрічаються люди, і там є шанси знайти свою половинку, принаймні хоча б познайомитися і вийти між люди. Великі шанси, до речі, так? У вересні відкриється перспектива, відкриється перспектива, як ви почнете собі дозволяти. А в першу чергу ви маєте собі це дозволити, тому що тут теж така карта кризи, коли я собі нічого не дозволяю, нічого не бачу, я не знаю, де то хто кого бере, і де воно мене має зустріти і знайти. І тут, коли ви собі дозволяєте, тому що тут людина розквітає, дозволяє, тому що в загальному людина завжди дивиться дуже так вузько і не бачить нічого ні ззаді, ні спереді, що ззаді неї робиться. Думаю, от я от ходжу цією дорогою і все. І тут вже нічого мене не чекає. Підіть трошки іншою дорогою, <laughs> в обхід, може довше. Зайдіть в якийсь інший магазин, підіть іншою дорогою. І ця зміна вашої дороги, якщо ви починаєте, ну є, є таке взагалі, така практика, коли людина от щодня ходить в один і той самий магазин, одною і тою самою дорогою, робить одні й ті самі рухи і чекає, коли до неї прийде щось нове. Але щоби оце нове прийшло до нас в життя, нам треба почати робити щось нове. І тим самим ми притягнемо до себе оце нове в своє життя. І це елементарно зробити. Коли ви ходите однією дорогою, там вона коротша на десять хвилин, підіть один-два рази, зробіть собі таке, що раз там в тиждень чи на вихідних ви ходите в супермаркет іншою дорогою. Ну, якщо ви не ходите, їздите. Це, це також і про те, що зараз в основному всі їздять. Сядьте і поїдьте в об'їзд, дайте собі десять хвилин лишнього часу, зробіть щось по-новому, і ви побачите, як це чітко працює. Дуже чітко працює, бо це один із законів Всесвіту.
Що це так працює, щоб щось притягнути в своє життя нове, спочатку треба почати самому робити якусь дію по-новому. Тобто піти в інший магазин, якийсь незвичний для вас маршрут вибрати. А якщо ви чогось не робили, ви не їздили на велосипеді, їдь, залиште машину, поїдьте в магазин на велосипеді. Ну, щось таке зробіть, що якщо ходили пішки, сядьте на велосипед. Щось принесіть якусь нотку свіжу у ваше життя. І Всесвіт считає, що та, то тут все нове, щось. Зробіть порядок вдома, викиньте старе, старий непотріб, який вас не служить. Звільніть місце, і на це звільнене місце завжди прийде нова енергія. Так працює Всесвіт. Ніколи, як то кажуть, свята місце пусто не буває. І це правда, тому що Всесвіт старається заповнити любу порожнечу, яка утворюється. І цю порожнечу Всесвіт зазвичай завжди заповнює свіжою енергією. А це все старе, що у нас стоїть в шафах, десь там якісь банки, шклянки, які ми ніколи не скористаємося вже, а вони займаються місце, і тому до нас не приходить нічого нове. Вичистіть свою територію, почніть з шафи, з якихось ем, речей, які ви вже точно не будете використовувати. І один такий а, порада, лайфхак, як тепер модно говорити, що е, речі, які ми вже ви не користувалися два роки, ви вже дійсно точно ними не будете користуватися. Можете сміло їх віддавати комусь а, і а, давати їх в якусь переробку. Так, з тим вияснили. Тепер фінансова, фінансова сфера вашого життя. Дивимося, що там по фінансах. Чого очікувати в вересні вам, дорогенькі леви, від фінансів? Фінансова ситуація, ідуть гроші до вас. Диявол – це спокуса всіма можливими земними спокусами. А і це також про великі гроші. І може бути такий варіант, що спокуса і витрат. Можливо, вам чогось захочеться, і ви захочете взяти на це кредит, тому що ця спокуса буде дуже-дуже великою. А чого остерігатися? Давайте подивимося, чи варто йти на такий ризик і робити такі спокусливі ситуації. І тут а, йде і диявол, і ангел. Ситуація буде такого роду, а, що і диявол, і ангел. Ангел вас буде оберігати і а, тут а, не робити, тому що це є і як помірність. Помірність, а, бути Все прийде в ваше життя, не спішити. От ідуть такі підказки, іде інформація, що не спішити, тому що карта помірності – це завжди тиша, спокій і життя йде своєю, в своєму привич, звиклому темпі. Не треба спішити, не робіть поспішних рішень. Все зважте, все подумайте, подивіться, як тут людина має дві кулі, і сонце, і земля, і балансує, має бути баланс. Ви маєте бути дійсно впевнені, чи йти на ризик, чи ні. І скоріше за все, що цей ризик буде не у вашу користь. Не у вашу користь, і ангел вам трубить. Все у вашому житті, до вас все прийде. Будьте помірними, будьте, дайте собі час, бо хочеться, щоб ти, як ми завжди думаємо, що ми хочемо посадити зерно і вже на другий день зібрати щедрий урожай. І так не буває. Зерно посадили, треба його плекати і чекати, дати час, щоб воно виросло, дозріло і аж тоді збирати. Так і люба ситуація, як то кажуть, задурно сир тільки в мишоловці. І так, що у нас робота, які будуть панувати настрої на роботі, чого очікувати приємного, якась ідея і м, якісь починання йдуть. Тут а, якісь ідуть починання в роботі, щось нове буде приходити, щось буде вливатися, чи в колектив нова людина, чи якісь нові, м, нові такі ідеї, які ви захочете втілити в свій бізнес, чи якщо ви найманий працівник, якісь нові прийдуть програми, щось нове, якесь програмування, щось треба буде робити по-новому. А, так, ну, карти втішилися розлі. Чого остерігатися? Дивимося, чого остерігатися. Тут може бути якась така інформація, щось, що порушить ваш спокій, порушить вашу впевненість. Якась така прийде інформація, що буде порушувати ваш звичний темп, звичний темп вашого життя, вашої роботи. Щось буде порушувати. І вже би здавалося, що вже ще можуть придумати. Якась іде така інформація, яка не буде до кінця зрозуміла, але вона порушить звичний, звиклий хід подій, щоденних таких подій. І буде незрозуміло, що з тим робити. І так, ще одне запитання, запитання для людей, які чекають, які шукають роботи. Які перспективи у вересні вам знайти роботу? Дивимося. Чудова карта майбутнього. Перспективи однозначно будуть. Це ще залежить від того, що ви робите для того, щоб знайти нову роботу. Тут карта неоднозначна.
А карта говорить, підказки. Так, це можливо, залежить від того, які кроки, що ви робите, яка проложена у вас структура, з чого ви почали, чи ви взагалі почали перші кроки до пошуку роботи. Якщо так, то шанси у вересні знайти роботу величезні і знайти роботу по душі, яка вам буде подобатися. Ви будете задоволені. Тільки при тій умові, що ви вже почали ці кроки робити. І давайте ще витягнемо загальну енергію місяця. І загальна енергія місяця – радість, щастя. Радійте, насолоджуйтеся життям. Будьте як, як квіточки, як діти, створюйте коло любові коло себе, даруйте компліменти. Люблю вас, обіймаю. До нових зустрічей, дорогі.